Доброго дня, мої діти! Сьогодні ми з вами вивчаємо деталі та цілу частину. Отже, як це буває на практиці? В мене є ось отака мишка. У вас це може бути будь-яка картинка із журналу. Ви берете цю картинку, розрізаєте на чотири частини. Можна вирізати на дві, на три. Можна вирізати посередині на чотири квадратики. В мене вийшло отак. І в мене вийшло чотири деталей. Будемо з вами рахувати. Один, два, три, чотири. В мене є чотири деталі, але поняття цілого один, одна мишка. Тепер ми ці чотири деталі будемо з вами складати. Так, складаємо лапки, голова, вушка. І вийшла мишка. Мишка вийшла з чотирьох деталей. Один, два, три, чотири. Але мишка одна. Одна мишка, чотири деталі. У вас може бути дві деталі, три, не більше. Розрізаємо картинку на дві, три або чотири частини. Бажаю вам удачі!